24-го дня того ж місяця сини Ізраїля зібрались і постили в волосяницях із порохом на голові. Потомки Ізраїля відділились від усіх чужинців і встали та сповідалися з своїх гріхів і з беззаконь батьків своїх. Потім, стоявши на своєму місці, четвертину дня читали книгу закону Господа, Бога свого, а четвертину сповідались і поклонялись Господові, Богові своєму. На помості ж левітів стали Ісус, Бані, Кадмієл, Шеванія, Буні, Шеревія, Бані та Хенані, і гучним голосом закликали до Господа, Бога свого. Тоді левіти Ісус, Кадмієл, Бані, Хашавнія, Шеревія, Годія, Шеванія і Петахія сказали: «Встаньте, благословіте Господа, Бога вашого, від віку і до віку». І благословили ім'я Твоє славне, що вище понад усяке благословення та хвалу. Ти, Господи, єдиний, Ти сотворив небо, небеса небес, і все їхнє впорядження, землю і усе, що є на ній, моря і усе, що є в них. Ти живиш усе, і небесна рать перед Тобою припадає. Ти єси той Господь Бог, що вибрав Аврама і вивів його з Уру Халдейського, і дав йому ім'я Авраама. Ти знайшов його серце вірним тобі і уклав з ним договір, що даси його потомству землю ханаанян, хеттитів, аморіїв, перезіїв, євусіїв, гіргашіїв, і ти додержав твоє слово, бо ти справедливий. Ти узрів злидні батьків наших у Єгипті і почув їхній зойк над Червоним морем, і виявив знаки і чудеса над фараоном, над усіма його слугами і над усім народом його краю, бо ти знав, як згірдливо вони обходилися з ними, і вчинив єси собі ім'я, що по цей день існує.
Ти розділив перед ними море, і вони пройшли серединою моря по сухій землі, а тих, що за ними гнались, ти вкинув у глибінь, неначе камінь у буйні води. Ти хмарним стовпом вів їх удень, а вночі стовпом вогненим, щоб освітлювати їм дорогу, якою мали вони йти. Ти зійшов на Синай гору і говорив з ними з неба, дав їм суди справедливі, закони певні, постанови і заповіді добрі. Ти об'явив їм твою святу суботу і дав їм заповіді, постанови і закон через слугу Твого Мойсея. І хліб із неба дав їм заради їхнього голоду, і воду із скелі добув їм ради їхньої спраги, і сказав їм, щоб ішли і зайняли землю, яку поклявся єси їм дати. Але вони і батьки наші були зухвалі, твердого карку, і вони не слухали твоїх заповідей, не хотіли слухати і не згадали про чудеса твої, які ти чинив з ними. Були тугошиї і настановили провідника, щоб повернутись у свою неволю в Єгипет. Але ти, Бог скорий прощати, добрий і милосердний, довготерпеливий і многомилостивий, ти їх не покинув. Навіть коли вони зробили собі вилите теля і сказали: «Це твій Бог, що вивів тебе з Єгипту», і завдали великої зневаги, ти в великому твоєму милосерді не покинув їх у пустині, і хмарний стовп не відступив від них удень, щоб вести їх дорогою, ані вогнений стовп уночі, щоб освітлювати їм дорогу, якою мали вони йти. Ти дав їм дух твій добрий, щоб врозумив їх, і манни твоєї не відняв від уст їхніх, та й воду дав їм у їхній спразі. 40 років харчував ти їх у пустині. Нічого їм не бракувало, одежа їхня не зношувалась, ноги їхні не пухли. Ти дав їм царства і народи, і наділив їх ними, і вони забрали землю Сихона, хешбонського царя, і землю Ога, царя Башанського.
Синів їхніх ти розмножив, як зорі на небі, і увів їх у землю, про яку ти говорив батькам їхнім, що вони ввійдуть, щоб її посісти. І ввійшли сини, і посіли землю. Ти підбив під них мешканців краю, ханаанян, видав їх їм у руки, царів їхніх і народи краю, щоб вони робили з ними за своєю волею. І зайняли вони укріплені міста і родючу землю, і забрали доми, повні всякого добра, висічені криниці, виноградники, сади оливкові і силу дерев плодовитих. Отож їли вони, насичувались, товстішали і розкошували з твоєї великої доброти. Та все ж таки були вони неслухняні і бунтувались проти тебе, відкинули закон твій від себе, пророків твоїх, що умовляли їх навернутись до тебе, вбили вони і допускалися великої зневаги. Тому-то і видав їх у руки ворогів їхніх, що їх гнобили. Коли ж у лиху годину вони закликали до тебе, ти їх вислуховував з неба, і з великого твого милосердя посилав їм визволителів, що визволяли їх із рук ворогів їхніх. А коли мали вони спокій, то знову чинили зло перед тобою, і ти видавав їх у руки ворогів їхніх, то ці й панували над ними. Тоді вони знову закликали до тебе, і ти вислуховував їх з неба, і з великого милосердя рятував їх багато разів. Ти пригадував їм, щоб навернути їх до закону Твого, але вони були зухвалі і не слухали заповідей Твоїх, і грішили проти Твоїх постанов, які дають життя тому, хто їх виконує. Вони, бунтуючись, обернулися спиною, стали тугошиями і не слухали. Багато років ти був з ними терпеливий і впоминав їх духом Твоїм через Твоїх пророків, та вони не слухали. Тоді ти видав їх у руки народів чужоземних, але в великому Твоєму милосерді не винищив їх цілком і не покинув їх, бо Ти Бог добрий і милостивий. Тож і тепер, Боже наш, Боже великий, могутній і страшний, Ти, що додержуєш союз і милость.
Не маловаж усіма тими стражданнями, що спіткали нас, царів наших, князів наших, священників наших, пророків наших, батьків наших і весь народ твій, від часів асирійських царів і по цей день. Ти справедливий у всьому, що над нами сталося, бо ти чинив по правді, а ми чинили зло. Царі наші, князі наші, священники наші і батьки наші закону Твого не додержувались, і на заповіді Твої та на нагадування Твої, якими Ти впоминав їх, не вважали. В державі своїй, у великім добрі Твоїм, що Ти їм дав, у землі просторій та родючій, що нею наділив єси їх, вони Тобі не служили, ані від лихих своїх учинків не відвернулись. І от ми, раби тепер, і на тій землі, що Ти дав був батькам нашим, щоб живитися її плодами та її благами, ось із нас наймити. Врожай свій вона множить для царів, що Ти настановив над нами за гріхи наші. Вони панують над нашими тілами і над нашим товаром за своєю волею, а ми у великій нужді.